Фарбованої золотом крутили. По чому? Вишити дуже одну. А то, що вони ще литник так обрамлений, а так священник. Оберіг великий, це рушник. На рушникові як народжувалась дитина, приймали на рушникові, і помирала, опускали в домовину. А до цього цей період життя будували будівлю, а сволоки стягували рушниками, якісь свати, а зустрічали з хлібом сіллю молодят.
Я думаю, що якщо я гарну жінку тут знайду, я з нею буду вишивати тут залишусь. Да, багато, щоб я не спортив. Сильно в школі вишивав. Ну, що.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.